Може бути прояв тривожності на кортикальному рівні, це те, що ми можемо, там, послухавши поради чиїсь, там, навіть прочитавши якусь книгу, змінити своє відношення до чогось, ну і виправити ситуацію. І це досить розвинута у нас індустрія роботи психологів і так далі. А от та друга частина, субкортикальна, ті ядра, які скриті десь там під корою, так, в нашому головному мозку, от якраз для того, щоб до них добратися, нам треба тут дещо зрозуміти, що автономно наш організм постійно регулюється системою, яку ми називаємо вегетативна або автономна нервова система. Це система, вплив якої знаходиться поза нашим контролем. І коли людина переживає ситуацію, схожою на стрес, то запускається симпатична нервова система. Це передбачає централізацію кровообігу до шокових органів, ну і на периферію це м'язи готові там бігти, втікати, доганяти, боротися, битися. Ну і ми кажемо, система бий, біжи, так? Може бути інша реакція, коли людина завмирає в цьому стані. Тобто, здається, ніби загрожує людині там якась небезпека, але людина завмирає. Це теж певний механізм роботи цієї автономної системи, і він не передбачений. Це не так, що людина вирішила зараз там стати і стояти і чекати щось, а друга вирішила бігти. Це абсолютно автономно. І от за те, щоб побороти стрес, нас відповідає симпатична нервова система. А за те, щоб відновитися після перенесеного стресу, у нас відповідає парасимпатична нервова система. Парасимпатична нервова система, вона в нас представлена в організмі певними зонами, ну і таким самим, напевно, для вас знайомим, можливо, навіть на слуху, це є блукаючий нерв, тобто це якраз той нерв, який відповідає за регуляцію нашого, повністю регуляцію нашого травлення, серцевого ритму, тобто він впливає на наше дихання, тобто виділення секрету в альвеолах, в бронхіолах, тим самим якби йде звуження і розширення. І от оцей блукаючий нерв, я би сказав, напевно, відіграє одну з ключових ролей в нашому організмі, коли ми говоримо про поняття тривоги і стресу. Сам по собі нерв формується в ядрах стволової частини головного мозку, тобто він виходить, опускається, і от чому блукаючий? Бо так було розвинено еволюційно, що по мірі того, як мозок віддалявся від тіла, да, бо там, якщо брати еволюційно, там, в контексті там, філогенезу, то раніше там рот був зразу біля шлунку, так, і там мозок був, і все було поруч.